Вечір добрий, на часі новини, події, факти, актуальні коментарі, викладі журналістів Ч С Н. У цьому випуску, зокрема, про таке. Модернізацію економіки забезпечить нова регіональна політика.
Мы хорошо понимаем, что инвестиции, особенно в условиях их острого дефицита, идут туда, где высока отдача внутреннего рынка.
Бюджет без змін, соцпрацівники без зарплати, тролейбуси без коліс, скандальна сесія Черкаської міськради.
Опозиція вирішила потренувати, так сказати, нашу більшість.
Робота сьогодні, гроші коли будуть. У Черкасах мистецько-трудовий конфлікт. Скульпторам живого каменю не віддають обіцяне.
Нам спочатку дали по дві тисячі гривень, а потім вже узгодили, що ну, пізніше буде, ждемо.
Нова регіональна політика передбачає збільшення повноважень влади на місцях, а відтак відкриває нові можливості для інвесторів, заявив глава держави Віктор Янукович на п'ятому міжнародному інвестиційному саміті, який відбувся у Донецьку. А для цього, переконаний президент, необхідно використовувати потужний внутрішній інвестиційний ресурс. В тандемі з іноземним капіталом це забезпечить модернізацію української економіки.
Мы хорошо понимаем, что инвестиции, особенно в условиях их острого дефицита, идут туда, где высока отдача внутреннего рынка, покупательная способность. Украинская экономика полностью отвечает этим требованиям. Преодолев спад в период кризиса, она продолжает развиваться. Текущий год, несмотря на все трудности мировой экономики, это подтверждает.
Держкомтелерадіо України створив організаційно-моніторинговий центр засоби масової інформації на виборах дві тисячі дванадцять. Він сприятиме рівному доступу учасників виборчого процесу до ЗМІ під час виборів народних депутатів, об'єктивному висвітленню в засобах масової інформації перебігу виборчого процесу. Центр буде проводити моніторинг ефірів регіональних телекомпаній, крім того, надаватиме всебічну підтримку офіційним спостерігачам від іноземних держав і міжнародних організацій на виборах народних депутатів України двадцять восьмого жовтня. І впродовж майже півтори сотні соціальних працівників Черкас залишилися без зарплати, а міські тролейбуси без шин. Під час останньої сесії міської ради опозиційні депутати не підтримали зміни до бюджету на дві тисячі дванадцятий рік. А вони передбачали перерозподіл ста дев'яноста тисяч гривень на зарплату та виділення вісімдесяти восьми тисяч гривень на придбання нової гуми для електротранспорту. Детальніше про це Лідія Меланіч.
Розгляду питання про зміни до бюджету на цей рік перешкодив скандал, який розгорівся між депутатами провладної коаліції, власне, регіоналами і вільними демократами та бютівцями. Останні відмовилися підтримати перерозподіл грошей на поточні видатки. А саме це рішення гарантувало тролейбусному парку купівлю нових шин. Навіть виступ його директора на опозиціонерів не вплинув.
Але тільки в дві тисячі десятому році останній раз підприємство получало шини. Перепробіг шин по двісті двадцять тисяч. Тому я ще раз звертаюся до вас переглянути своє бачення і прийняти рішення для того, щоб ми до першого голольоду вийшли з шинами.
В ручному режимі просто змінюєте, а зараз у вас не вистачає більшості, яку ви організували і працюєте нею. І ви давите на нас для того, щоб ми прийняли рішення.
До здорового глузду бютівців апелював і директор департаменту соціальної політики. Він повідомив, перерозподіл зекономлених соціальними працівниками грошей дозволить виплатити їм зарплату.
Це не додаткові гроші. Я не прошу додаткових грошей. Це перерозподіл в межах нашого департаменту.
Нині майже сто п'ятдесят працівників двох черкаських територіальних центрів соціальної допомоги лишилися без копійки за душею. А саме вони піклуються про стареньких і хворих містян.
Ми приймали дуже критичні такі міри з приводу економії. Це були вакантні місця, не займались. Соціальні робітники брали відпустку за власний рахунок. Чому ж влада не розуміє, що ці люди, якщо територіальний центр залишиться без фінансування, люди залишаться без роботи і підопічні залишаться без догляду.
Секретар Черкаської міськради Віктор Горкун каже, бюджетне питання зірвалося через непорозуміння між провладною коаліцією та опозицією.
Із коаліції партії регіонів і вільних демократів в зв'язку з виборчими перегонами не було більшості на сесії, то опозиція вирішила потренувати, так сказати, нашу більшість. Це говорить про те, що нам бути завжди зібраними, скоординованими і на сесії являтися разом, дружно вирішувати питання життєдіяльності міста.
Віктор Горкун запевняє, фінансове питання найближчим часом вирішиться. Швидше за все, після виборів буде зібрана позачергова сесія міськради. Лідія Меланіч, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Черкаські скульптори на сухому пайку. Міська влада Черкас не заплатила їм за витесання фігури на фестивалі «Живий камінь». Заманювали на роботу двома тисячами доларів. Натомість дали лише по дві тисячі гривень. Чому митці залишились без обіцяної винагороди, знає Віта Зорич.
Над образом Шевченка у камені черкаський художник Віктор Крючков працював протягом місяця. У фестивалі він взяв участь вчетверте. Каже, запропонувала міська влада. За роботу пообіцяли дві тисячі доларів. Фестиваль закінчився ще наприкінці серпня, а за скульптури художники грошей так і не отримали.
Позеленіння з часом буде. Там нам, як сказати, узгодили з нами, що воно буде трошки затримають. Там нам спочатку дали по дві тисячі гривень, а потім вже узгодили, що ну, пізніше буде, ждемо.
Працювали у поті чола, кажуть митці, робота складна та кропітка. Зізнаються, що оплата у дві тисячі доларів символічна, бо така робота коштує набагато дорожче.
Звичайно, камінь, то я так говорю, але камінь, як ви знаєте, воно ж робота дуже важка. От, і дуже багато пилюки, дуже трудойомка робота і фізично, і морально.
Куб каменю за кордоном в Європі, бо з хлопцями ми стикалися, з скульпторами, куб каменю там двадцять тисяч євро коштує. Ну, це як взяти цей куб, то тут куб буде. От. Ну, а ми тут за шістнадцять тисяч гривень, це, ну, десь так воно.
Те, що мало бути оплаченим, виявилося подарунком черкасам. У міськраді коментувати ситуацію відмовились. Телефоном повідомили, винен спонсор, бо відмовився давати гроші.
Це е, проект ішов особисто під патронатом міського голови. Міський голова вже дав свій, свій коментар по цьому питанню. Е, ви е, телефонуєте не за адресою. І моя особиста думка, що не треба зараз там збурювати цю ситуацію.
Виплатити всю суму художникам у міськраді обіцяють до нового року. До того часу займатимуться пошуком нового спонсора. Тільки чи погодяться майстри наступного року брати участь у цьому фестивалі? Кажуть, гроші за роботу їм затримують не вперше. Віта Зорич, Олександр Костирко, Дмитро Мірошниченко, Черкаська служба новин.
А ви дивитесь Ч С Н, далі у випуску про таке. Прирікають на смерть. У черкаських лікарнях немає вакцини від правця.
Людина, яка захворюває на це захворювання, сімдесят відсотків десь смертельний, тобто летальний ісход.
По досвід до Ганновера робити авто не гірше, ніж Німеччині, навчать черкаських машинобудівників.
Помогать умным, интеллектуальным людям – это не менее важно.
Незвичне навчання. Учні Драбівецької ен ве ка до школи ходять не лише за знаннями. На Черкащині закінчилась вакцина від правця. Єдине в Україні підприємство, що виробляє цей препарат, припинило його постачати ще в липні цього року. Весь цей час обласні медзаклади використовували залишки вакцини, але у вересні і вони закінчились.
Да вот, укусила в центре города.
Олег показує подряпини на нозі, які залишив собака. Тварина вкусила чоловіка кілька днів тому. Той одразу звернувся по допомогу до медиків. Рану Олегу обробили, а от у щепленні від правця відмовили.
В травмпункте мне помазали, сказали, что нужно сделать прививку от столбняка, но так как сейчас прививок от столбняка в Черкасах вообще нету, ни в аптеках, ни у них в наличии. Вот, поэтому сказали, надо искать эту прививку.
Необхідної вакцини Олег так і не знайшов. У травматологічному відділенні третьої міської лікарні Черкас повідомили, цей препарат пацієнтам не вводять вже більше місяця. На початку вересня вакцина закінчилася навіть на складах, а нової партії у лікарню і досі не завезли.
Що кожна людина, яка звернулася з пошкодженням шкіри, їй потрібно призначити.
То як ви вважаєте, наскільки вона необхідна? Людина, яка захворюває на це захворювання, сімдесят відсотків десь смертельний, тобто летальний исход.
Вакцини від правця нам не вдалося знайти в жодній з аптек міста. Її також немає на складах найбільших фармацевтичних дистриб'юторів. Цей препарат випускає єдиний в Україні завод, який знаходиться у Харкові. Але поставки цієї вакцини підприємство припинило ще з липня.
Є договори заключені на поставку даної форми лікарської, але е, видно, в силу якихось відносин, які відбулися безпосередньо на заводі виробнику, е, має місце недотримання умов постачання.
На всі звернення щодо постачання вакцини завод відповідає листом, у якому керівництво підприємства не пояснює жодних причин, лише обіцяє відновити надходження препарату на початку листопада. Станіслав Кухарчук, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Німецька підтримка українським інтелектуалам. Шестеро студентів-машинобудівників Черкаського державного технологічного університету отримали запрошення удосконалити свої знання на відомому концерні Volkswagen у Ганновері. Цьому посприяв нещодавно відкритий у виші українсько-німецький центр. Його засновники, німецьке подружжя Фіндлерів, стверджують, установа і надалі підтримуватиме обдарованих українців, сприятиме інтелектуальному обміну між двома народами, їхньому зближенню. Пані Фіндлер, колишня викладачка Черкаського державного технологічного університету, переконана, набуті знання допоможуть сьогоднішнім студентам у подальшому вивести на належний рівень науку та економіку України.
Помогать умным, интеллектуальным людям – это не менее важно, чтобы не было э, выхолащивания страны э, интеллектуала, чтобы Украина поднялась. Мне бы очень хотелось, чтобы они научились, так как передовые технологии существуют и работают, сделать это все в Украине.
До школи із задоволенням. У Драбівецькому навчально-виховному комплексі, що на Золотоніщині, незвичайне навчання. Тут школярі ходять по морській солі, камінцях і каштанах, п'ють фіточай, серед уроку можуть піднятися і зробити зарядку. А ще у дітвори вже є свій паспорт. Не справжній, звісно, а здоров'я. Про унікальну сільську школу розповідає Наталя Майборда.
У Драбівецькій школі дбають про здоров'я школярів. Волоські горіхи на партах для розминки пальців. На уроках діти слухають музику, роблять вправи для рук, очей і спини. У цьому закладі навіть парти фарбують згідно з темпераментом учнів. Першачки вчаться за жовтими партами. У класі від цього світло за будь-якої погоди, а настрій малят оптимістичний.
Я дуже люблю робити зарядку для очей, для рук, для спини. Я дуже люблю малювати, пити чаї.
Фітобар – родзинка сільської школи. Тут школярики за призначенням лікаря та під наглядом медсестри смакують цілющими чаями. Над усе дітворі до вподоби напій з імбирем і лимоном. Осінньо-зимової пори такі чаї дуже доречні. Дітей Драбівецької школи не лякають ніякі віруси і інфекції.
Чаи витаминизированные, чаи такие, эм, которые дают здоровье, вкусненькие чаи, они пьют с удовольствием.
Каждую, э, каждую вторую перемену завариваются. И, ну, главное у нас, конечно, шиповник, это такая вкусненькая травка, это мелисса, это э, то, что душица, которая дает возможность, значит, понюхать эту травку.
Уже десять років Дробівецький навчально-виховний комплекс має статус школи сприяння здоров'ю. Педагоги розробили дев'ять спеціальних програм, спрямованих на збереження здоров'я підлітків. У школі навіть досліджують особливості ліворуких. Таких дітей тут дванадцять. Аліна Лівша розповідає, що ліворукі люди дуже талановиті.
Більш творчі, е, що ну, їм потрібно більше думати, більше часу давати. Я люблю вишивати, в'язати, люблю творчу роботу.
Класи школи обладнані спеціальними пристроями, які допомагають формувати рівну поставу дитини, забезпечують профілактику сколіозу. У кабінеті медсестри знаходиться дошка Євминова. На ній діти виконують необхідні вправи. Весело й дошкільнятам, босими ніжками вони ходять по морській солі, камінцях і каштанах. Такий підхід має і результат. У школі зменшилась кількість простудних захворювань. Вже шість років не було карантину на грип. А це паспорт здоров'я. Його дітям видають ще у садочку.
Ось у нас є такий паспорт здоров'я, який заводиться на кожну дитину з першого класу. В цьому паспорті здоров'я ми відмічаємо і артеріальний тиск, і всі щеплення, і всі дані про дитину.
Вітаючись, тут кожному бажають здоров'я. Дробівецька школа просочена атмосферою любові і щастя. Тому й навчання тут в радість. Наталя Майборода, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Пушкінські зустрічі у Черкасах. В обласному художньому музеї зібралися любителі творчості Олександра Пушкіна, аби вшанувати пам'ять класика російської літератури. Читали вірші, співали пісні та згадували відомого російського поета. Ірина Васюра продовжить.
Найди меня, найди меня, найди меня.
Черкащанка Тетяна Григорович на пушкінських зустрічах виконує авторські пісні. Хоч вона і вперше бере участь у подібних заходах, творчість відомого поета знає і поважає.
Очень здорово, что еще есть в наше время вот такие вот встречи, когда люди могут собраться и поделиться тем, что у них на сердце, какими-то хорошими песнями, добрыми, позитивными. И вот поэтому я здесь.
Пушкінські зустрічі у Черкасах стали гарною традицією. Уже декілька років поціновувачі творчості російського класика збираються, щоб вшанувати його пам'ять декламуванням віршів. Цього разу зібрання присвятили двісті першій річниці відкриття у Петербурзі Пушкінського ліцею, де навчався відомий поет.
Мы такой какой-то поддерживаем традицию. В пушкинское время собирались лицеисты, где бы кто ни был, старались прийти, собраться в Петербурге. Вот Пушкин был в это время в так называемой ссылке в двадцать пятом году.
Вот. И он это стихотворение, вот эту элегию, большое громадное стихотворение, пишет, а кого с нами нет, и он вспоминает тех, кто там был. Друзья мои, прекрасен наш союз, он как душа, неразделим и вечен, неколебим, свободен и беспечен. Срастался он под сенью дружных муз, куда б нас не бросила судьбина, и счастье куда б ни завело. Все те же мы, нам целый мир чужбина, отечество нам царское село.
Ірина Васюра, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
Український собор Святої Софії відкрили в Італії. В урочистих богослужіннях з нагоди благословення найбільшого в Римі греко-католицького храму взяли участь майже десять тисяч українців, які приїхали до Італії з понад двадцяти країн світу.
Стільки прочан тут не було ніколи. Задовго до початку служби люди збираються біля Святої Софії. Це святе місце для греко-католиків. Майже п'ятдесят років тому митрополит Йосиф Сліпий оголосив про намір створити тут духовний та культурний центр для українців. У вічному місті було засновано Український католицький університет. При цьому збудовано храм, який за стилем нагадує собор Святої Софії у Константинополі та Києві. Сьогодні Український католицький університет очолює учень Йосифа Сліпого, владика Борис Гудзяк.
Слово Софія означає премудрість, премудрість Божа. І на християнському сході, в столичних градах імперій чи держав будувався собор Софії в Царгороді, було і в Болгарії, було також так і в Києві. Він взорувався на тих великих християнських лідерах, які в столиці будували храм Божої премудрості. В шостому столітті будувалася Юстиніаном в Царгороді, в одинадцятому столітті Ярославом Мудрим в Києві. Тут зображений, власне, Ярослав Мудрий, тримаючи Святу Софію.
Будівництво корпусу університету та собору у Римі розпочалося у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році і було завершено за два роки. Кошти жертвували українці з усіх куточків світу. Відтоді Свята Софія залишається місцем єднання тисяч українців. У Ватикані цей храм називають українським духовним центром.
Вона є дійсно більш релігійним центром, але так само є частинкою, такою маленькою українською хатою для тих українців, які тут є розсіяні, які є за працю, і де можуть зустрітатися, де можуть відчуватися вдома і відчувати трохи батьківщини.
Українська присутність у Римі має велике значення як для українців, як транслятор римської і християнської культури до нашого народу, але також як транслятор до Італії, до Європи нашої духовності, нашої тисячолітньої спадщини.
Останніми роками стан храму погіршувався. До того ж, на початку будівництва припустилися помилок. І з того часу унікальні мозаїки, якими вкрито весь собор, були під загрозою. Ці зображення Ярослава Мудрого, Володимира Мономаха, Нестора Літописця, Діви Марії, образа Ісуса Христа в оточенні ангелів та архангелів, який вінчає ікона, могли будь-якої миті зруйнуватися.
Ці мозаїки, які після майже півстоліття були під загрозою, бо були структурні програми, проблеми в даху, були відчищені, собор структур, структурно поправлений. Цей собор наново відкривається, щоб собирати в розсіянні сущих вірних е, української землі.
За рік розпочнеться новий етап розвитку культурного і духовного центру України у Римі. Планується, що поряд із собором Святої Софії буде зведено цілий комплекс з паломницьким центром та виставковим залом.
Не перемикайтесь, це ще не остання інформація у цьому випуску. Не все так просто і в черкаському спорті. Інтригу не триматимемо. Зараз про все розповість Анна Іванченко.
Вітаю! Черкаський Славутич залишився без головного тренера. Більше дивіться за мить. Черкаський Славутич залишився без головного тренера. Сьогодні Олександра Кирилюка знято з цієї посади. Причиною звільнення став невдалий виступ команди в останніх матчах чемпіонату другої ліги. За п'ять турів черкасці припустилися чотирьох поразок і зуміли забити лише один м'яч. Поки що функції виконуючого обов'язки головного тренера здійснюватиме Анатолій Дайнеко. Олександр Кирилюк очолив черкаський Славутич з перших днів існування клубу. У минулому сезоні під його орудою черкаська команда посіла третє місце під групі А другої ліги і мала гарну позицію на старті цього сезону. Довгий час черкасці йшли на другому щабелі турнірної таблиці. Втім, останні поразки змістили команду на п'ятий рядок. Спорт – це основа здорового життя українців. На цьому наголосив президент під час відкриття третього всеукраїнського спортивного конгресу у Києві. Глава держави ініціює створення нового спецоргану виконавчої влади з питань спорту задля покращення здоров'я нації та зміцнення міжнародного іміджу. Крім того, Віктор Янукович виступив із пропозицією до парламенту ухвалити закон про меценатство у спорті, що має стати стимулом для інвесторів вкладати кошти у розвиток галузі.
Успішне проведення Євро дві тисячі дванадцять, вдалий виступ українських спортсменів на Олімпійських та Паралімпійських іграх у Лондоні. Все це надає потужного імпульсу для розвитку спортивної інфраструктури в країні. Відкриваючи третій спортивний конгрес, Віктор Янукович наголосив, представники влади різних рівнів повинні докласти більше зусиль для того, аби в українців з'явилися сприятливі умови для заняття спортом. Для цього при Кабміні має найближчим часом запрацювати новий центральний орган.
Розумію, що без вирішення організаційно-управлінських питань ситуацію важко зрушити з місця.
Сфера фізичної культури і спорту достатньо розгалужена і має свою специфіку, яку важко порівняти з іншим. Нам варто також разом подумати про утворення окремого центрального органу виконавчої влади з питань фізичної культури і спорту.
Окрему увагу президент звернув на інвесторів, які вкладають кошти у розвиток спортивної інфраструктури. В Україні, переконаний глава держави, настав час застосувати світовий досвід і ухвалити закон про меценатство, який має стати стимулом для інвесторів.
Будуються стадіони за кошти меценатів, великі, великі спортивні споруди. Але цього недостатньо. Я переконаний, що цей рух, його треба піднімати, його треба мотивувати і створювати цивілізовані, як кажуть, правила гри. Треба буде приймати спеціальний закон.
У дві тисячі двадцять другому році Україна розраховує провести зимові Олімпійські ігри. За два роки відбудеться подача офіційної заявки міста-кандидата. Очікується, ним стане Львів.
У обласному центрі закінчилися змагання на першій зміні футболу серед районів електромереж. Такі зустрічі проводять щорічно. Цього року у змаганнях взяло участь дев'ятнадцять районів. До фіналу ввійшло шість команд релейно-експлуатаційної мережі – Уманська, Маньківська, Черкаська міська, Тальнівська, Драбівська та Чорнобаївська РЕМ. Команди провели десять матчів. Перше місце завоювали драбівські футболісти. На другому – команда Черкаської міської релейно-експлуатаційної мережі. Замикає трійку лідерів Маньківський район.
Десь трошки не хватило сил. Ну, важко. Хлопці, черкаський суперник теж видно, що тренується.
Ну, во-первых, це сприяет, э, как вам сказать, э, мы познаем других ресов, э, своих товарищей, друзей, это раз. А во-вторых, это здоровье. Спорт – это здоровье, вы же понимаете.
На цьому у мене все. Гарного вам настрою!
Спокійних і безтурботних вихідних, якщо раптом закортить дізнатися черкаські новини, перегляньте наш сайт росмедіа крапка ком крапка ю а. Дякую, що були з нами.
Прогноз погоди на двадцяте жовтня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде плюс три вісім, вдень плюс тринадцять вісімнадцять. У Черкасах вночі шість вісім тепла, вдень п'ятнадцять сімнадцять вище нуля. Атмосферний тиск підвищений, найближчої доби продовжить зростати. Відносна вологість повітря зменшиться. Передбачається мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-західний три вісім метри за секунду. Таку погоду у нашому краї забезпечить середньоазійський Антициклон, що призводить до зростання атмосферного тиску та розсіювання хмар. У вихідні та на початку наступного тижня переважатиме комфортна, тепла та без опадів погода. В нічні ранкові години місцями можливі тумани. Зниження температурного фону очікується з другої половини наступного тижня. А за церковним календарем двадцятого жовтня відзначається День пам'яті святого Сергія. У народі цей день називали Сергій Зимній або Зазимки. Люди вірили, якщо земля у цей день снігом вкриється, то до Матрони двадцять другого листопада зима на ноги стане. Нам же снігу не прогнозують, тож гарної вам осінньої погоди.